Усім привіт! Наша сім'я стала ще більше, тепер нас триста, і це неймовірна новина. Пишаюся вами, пишаюся собою. І ми з вами продовжуємо в тому ж дусі працювати над своїм тілом, робити його більш, більш гнучким, більш здоровим, більш красивим, більш підтягнутим, кайфувати від себе. Дякую вам. Рада вас знову бачити в себе на каналі. Сьогодні ми попрацюємо а, в йозі стоячи. Стоїмо рівно, плечики опущені, шийка витягується вгору, ручки тягнуться вниз. Ручки за спинку, пальчиками сцепилися і тягнемо ручки вниз. Робимо вдих, ручки вгору. Видих, пальчики щепили. Будемо робити такі кола навколо себе ручками. Спочатку в один бік, потім в інший. І останній раз. Ручки вздовж тіла. Ліву ручку витягнули, голову повернули вправо і витягуємося. Ручку тягнемо вліво, шийку вправо. Видих центр. Поміняйте сторону, голову повертайте вліво, ручку відводимо вправо і витягуємо. Ручка тягнеться вправо, голова вліво.
Спинка при цьому рівна і плечики опущені. Видих, розслабились, повернулися в центр. Знов витягуємося маківкою до неба, ручками вниз. Підводимо ручки назад, голову трішки опустили вперед і тягнемося шийкою вниз, вперед, ручками назад. Вдих, повернулися в центр. Видих. Ніжки розставили трошки ширше, носочки розвернули, ручки в позі молитви. Сідаємо, сидимо так. П'яточки не відриваються, сіднички намагаються дотягнутися до п'яточок, спинка рівна. Робимо вдих і нахиляємося вперед, ніжки трошки звели. Видих, спинку вирівняли, припіднялись. І знов видих, нахилилися. Просто стоїмо, розслабляємося. Можна трішечки зігнути колінця. Головне не згинати спинку. Робимо вдих і поступово, скручуючи спинку, вирівнюємося. Знову вдих, ручки вгору. Пальчиками сплелись, розвернули долонці до неба. Робимо вдих і нахиляємося вправо. Видих. Вдих, центр. Вдих, нахиляємося вперед, колінці згинаємо, спинку скручуємо, голову опускаємо. Вдих, піднялись вгору. Вдих, видих, нахилилися вліво.
Вдих, центр. Тепер скручуємося, колінці згинаємо, спинку округлили, ручками тягнемося вперед, центр, право, центр. Знову округлили спинку, колінці зігнули, ручками тягнемося вперед, центр, ліво, центр. Розслабили ручки. Ручки ставимо на бедра і покрутимо нашими бедрами. Тільки бедрами, нахиляючи трошечки спинку, але тримаючи її рівно. Спочатку в один бік, тепер в інший. Повернулися до центру. Ручки склали як за партою, одна на одну. Ніжки трошечки розвели. І розвертаємося вправо, центр, ліво, центр, вправо, центр, ліво, центр, вправо, центр, ліво, центр. Тепер ручки розвели в сторону і знову повертаємося вправо, центр, ліво, центр, вправо, центр, ліво, центр. Ручки вгору. Потягнулися, потягнулися, потягнулися. Видихнули в позі ангела. Локоточки донизу тягнуться, намагаються звестися один з одним. Знов вдих, ручки вгору, видих, локоточки вниз. Вдих, ручки вгору, видих, локоточки вниз. Вдих, ручки вгору, видих, ручки в позі молитви, ніжки трошки розвели ширше, носочки розвернули, робимо вдих і на видисі сідаємо в shamasana. П'яточки намагаємося не відривати локоточками між колінцями. Спинка рівна, стоїмо так.
Робимо вдих і нахиляємося вперед, зводячи ніжки. Знову вдих, вирівняли спинку, видих, нахилилися вперед. Стоїмо тут. Колінця можна трошки зігнути, головне не згибати спинку. Робимо вдих і, розкручуючи спинку, встаємо рівно. Плечики назад, опустилися. Праву ручку вперед і відвели вліво. Ліву ручку через праву перекинули і витягуємо її. Голову розвертаємо вправо, притискаючи лівою ручкою праву до плечика. Тепер праву ручку зігнуту ведемо вгору, лівою ручкою кладемо на праве, пле, на правий локоточок і витягуємося. Нажимаємо на локоточок і тягнемо його вліво. Повільно, обережно. Вдих, ручки вгору. Видих, опустили на бедра. Опорна ніжка залишається ліва, праву згинаємо і виводимо трошечки ліве бедро назад, сідничку навіть. Відпустили. Тепер опорна права ніжка, ліву ніжку підняли і згинули до, зігнули до сіднички. Стоїмо так, вхопилися двома ручками. Спинка рівна, плечики опущені.
Видих, опустили ніжку. Вдих, ручки вгору. Видих. Тепер ліву ручку виводимо вліво. Праву ручку згинаємо і притискаємо ліву. Голову повертаємо вліво. Правою ручкою натискаємо на ліву і притягуємо до плечика. Ліву ручку ведемо нагору, зігнуту. Правою ручкою чіпляємося за локоточок лівого і витягуємо його вправо. Обережно, повільно. Видих, опустили ручки. Опорна у нас права ніжка, ліву ми згинаємо і праву сідничку тягнемося, тягнемо назад. Ручки на бедрах. Відпустили. Тепер праву ніжку ми тягнемо до сіднички, опорна ліва. Двома ручками схопилися і стоїмо. Колінця треба з'єднати, намагатися. Стоїмо, тримаємо баланс. Відпустили ніжку обережно. Ручки вгору.
Видих, присіли на п'яточки. Я це не вмію робити, тому поступово. Головне, у нас спинка має бути рівна. Ніжки одна до одної, колінця, стопи. Вдих. Опустилися вниз, спинка рівна, ніжки вирівняли, голову, шию розслабили. Ліва ручка у нас буде опорна. Праву ніжку ми згинаємо, ліва залишається рівна. Робимо вдих і праву ручку вгору. Видих. Тягнемося. Видих. Опустили, поміняли. Тепер права ручка у нас опорна, ліва ніжка зігнута. Робимо вдих і ліву ручку вводимо вгору. Видих. Опустилися. Поступово розкручуємо нашу спинку. Плечки опустили. Ніжки трошечки ширше плечків. Носочки розвернуті. Ручки в позі молитви. Робимо вдих і на видисі сідаємо в shamasana. Локоточки між колінцями. Спинка рівна. Можна закрити очі. Робимо вдих. Ніжки залишаються в цій позиції, ручки вгору тягнуться по сторонам. Стопи розвернули в центр, ножки трошки ширше. Робимо вдих і нахиляємося правою ручкою до лівої ніжки. Стоїмо так.
Спинка у нас при цьому рівна. Вдих. Знову ручки по сторонам вгору. Видих, ліва ручка до правої ніжки. Вдих, ручки по сторонам. Видих, обидві ручки вниз тягнуться. Схопилися за плечики, за локоточки і тягнете себе до землі. Спинка при цьому рівна. Ручки поставили, ножки звели. Робимо вдих, ручки вгору. Видих, опустили ручки. Ми зробили з нами нашу практику стоячи. Ми з вами молодці. Не забуваємо собі дякувати після кожної практики. Дякую.